Всім привіт! Я вже показувала свої кипарисовики, які відносяться до виду туполисних. Показувала Нана Грациліс, показувала Ауреа Нана. І сьогодні хочу згадати ще декілька сортів тупого кипарисовику, які ростуть в моєму саду. І ось зараз в кадрі ще один сорт туполисного кипарисовику – це Теді Бір. Він вже достатньо розповсюджений в наших садах. У мене маленький екземпляр. Не скажу, що зовсім маленький по рокам, бо придбала його я в 2020 році. І зараз, бачите, вже 25-й, звісно, в 25-му він ще приросте. Але за 4 роки з маленького живця ось так він наріс. Ну, тут десь сантиметрів 40 він висоти. І цікавий цей кипарисовик тим, що він має форма його пагонів, вона така нагадує ваї папоротеподібні. Дуже мені подобається форма росту цього кипарисовика. Звісно, я всі кипарисовики в свій сад купую такі, які відрізняються між собою. І цей, ну, дуже такий цікавий по формі крони. Вона не куляста, вона не пірамідальна, вона така вільно зростаюча. Цих пагонів, які схожі так на ваї, їх може бути декілька. От бачите, у мене знизу росте лише два, а потім трошки розгалуджується. Він достатньо такий цупкенький, хвоя в нього м'яка. Зараз взимку, звісно, колір його такий тьмяний, але він просто такого насиченого смарагдового кольору навесні і влітку. Дуже приємний такий колір. Я свої кипарисовики висаджую на півзатінок, бо живемо ми на сході і вони на повному сонці дуже страждають. Ось така гарнюня в мене зростає. Сподіваюсь, що нижні гілочки в мене ще наростуть, бо хочеться мені, звісно, такий кущик, ну от, дійсно, як папороть, щоб зростав, щоб знизу було багато-багато пагінців.
Ось така гарна хвоя. Зблизька видно, що це такий зелений колір. Ну, здалеку так, дуже тьмяний, змінює на зиму, тьмяніє трохи. Зростає цей сорт невеликим, він десь у висоту не буде перевищувати десь 90 см, але цього зросту йому потрібно набути за багато-багато років, і в діаметрі він також десь буде сантиметрів 80. Але не тільки Теді Бір зростає у формі вай папоротей. Ще є один сорт в моєму саду, це Тетрагона ауреа. Ну, десь і Теді Бір я купувала такого розміру. Купувала я в 23-му році цей сорт. Так, у П9 дуже маленький, але чим же він відрізняється від Теді Бір? Бо я ж кажу, що хочу не схожі між собою сорти. А відрізняється він тим, що він має хвою золотаву. Всередині крони взагалі-то в сезон то хвоя зелена, а влітку хвоя дуже така золотиста, я б сказала, яскрава золотиста. Взимку він бронзовіє, як і більшість жовто-забарвлених хвойних рослин. Ну, зараз сказати, що він схожий на ваї папороти, це дуже смішно, звісно, але я просто хотіла вас познайомити з цим сортом, сказати, що таке існує, і зараз є можливість, я б могла його не показувати, але у вас є можливість зараз продивитися каталоги більшості магазинів, і якщо ви цей сорт знайдете, то ви вже будете знати, який він і чим відрізняється від Теді Бір. Трошечки золотинку навіть і зараз видно, бачите, сніг виблискує, тому здалеку не видно цього яскравого кольору, але є золотавість, ну так, бронзовість також присутня. Ось такі цікавинки. Тетрагона ауреа зрістом в дорослому віці буде десь 1,5-2 метри, пишуть навіть, що і 2,5 може досягнути. Ну і в діаметрі також метр півтора. Це, ну, в два рази точно більше, ніж за описом буде Теді Бір, але подивимось, я не думаю, що вони будуть відрізнятися за зростом. Я думаю, що вони десь однакові. Ну, довіряти описам не завжди потрібно. Треба спостерігати, якої швидкості росту вони у ваших садах.
І ще у мене росте один жовтенький туполисний кипарисовик. Я його придбала в 24-му році. Він достатньо маленький, але маленький зараз в них відмінності не дуже помітні, але все ж таки я про них вам просто зазначу в розмові. Це сорт Satsumi Gold. Я підпишу назву і добавлю, якщо знайду фото в інтернеті, я добавлю вам фото більш дорослої рослинки. Чим цікавий цей сорт? Він такої яйцеподібної кулястої форми буде зростати. У нього дуже ажурна крона, чимось він нагадує, ну, наче філіфера нана, такий жовтенький, нитчатий, такі в нього пагони, але ну, так здається, як вони трохи вкорочені. Але не тільки це, не тільки така нитчатість у нього проявляється. Саме цікаве те, що самі оці ниточки, вони як наче закручуються, дуже такі, ну, цікаві самі по собі такої форми. І взагалі-то, якщо він доросліший, це дуже привабливо виглядає. Ну і, звісно, золотавий його колір, дуже такий гарний, насичений. Навіть зараз його видно ось на снігу. А коли я його придбала восени, це просто була така салатова, жовто, ну, зелена така пляма, його було на тлі землі дуже-дуже видно. Ну, дуже гарна розмальовка, така в нього колір класнючий. Він буде зростати десь метр, метр 30 в висоту, а в діаметрі лише пів метра. Ну, в 10 років то він взагалі буде десь 60-70 сантиметрів, зростає дуже-дуже повільно. Щоб внести сьогодні свої кипарисовики, потрібно було порозгрібати сніг, бо досить карликові сорти. І зараз ще один з сортів, який я вам показую, це Сійора Хіба, також тупий. І він відрізняється вже своєю формою. Хоча хвоїнки дуже-дуже схожі, вони також коротенькі, вони всі м'якенькі, вони наче такі пухнастики, ведмедики всі-всі-всі, не тільки тедді-бір. Дуже класні, за це я їх полюбляю. Цей сорт буде відрізнятися своєю конічною формою, і в 10 років він може досягти десь 2 метри висоти. В нього також смарагдовий колір, але взимку він трошки буріє. І відрізняється цей кипарисовик ще тим, що пагони у нього також спірально закручені. Ну, Ми вже такі сорти знаємо. Це, як я вже називала на початку відео, Нана Грациліс або Ауреа Нана, але за хвоєю він дуже-дуже відрізняється. І він такої більш щільної округлої крони зараз. Ну, звісно, колись він буде конічної. Я думаю, що за зростом він більш такої правильної конічної форми і дуже відрізняється навіть зараз в маленькому віці від Нана Грациліс, який я також з маленького вирощувала в своєму саду. Ось такі вони всі різноманітні, але в чомусь таки схожі. Схожі вони своєю м'якою хвоєю і насиченими смарагдовими кольорами. Ну, а золотисті сорти, то взагалі це просто неперевершені якісь родзиночки. Ну, а сама така родзинка, яка з'явилася у мене в 24-му році, це вже багатьом відомий кипарисовик Черемен. Його просто неможливо не придбати. Я давно за ним ганялася. Так, він зустрічається зараз вже в багатьох розплідниках, але в таких, яких я завжди купую свої рослинки, я його ніколи не знаходила. Тому довелось мені його купувати окремо. Ну, тут неподалек у нас є місцевий розплідник, у них є група вайбери, і туди поїхала моя подруга за своїми рослинками, і я попрохала її взяти і мені оцей кипарисовик. Ну, звісно, коли вона його побачила вживу, то й собі захотіла, бо це просто малесеньке-малесеньке чудо. Він має дуже таку складну структуру, його форму назвати якось, ну, до якої форми належить, ну, складно назвати. Він таку, ну, неправильну форму має, може, чимось навіть схоже і до папоротоподібної форми, але я так, ну, і не скажу, що навіть так прям дуже схоже, як тедібір. Ні, ні, дуже відрізняється. А відрізняється він ще не тільки своєю такою складною формою крони, він має настільки цупкі і коротенькі хвоїнки, вони настільки прилягають один до одного, таку структуру, таку зморшкувату якусь хвою має, тому його і назвали черемен. Це в перекладі означає така японська тканина, вона дуже зморшкувата, такої ручної роботи, яку використовують для пошивів кімоно. Дуже цікава.
Цей кипарисовик росте вгору кількома пагонами. Вони такі різних форм, хвоя дуже, я ж говорю, щільна, але м'яка. І така, вона м'яка, але найцупкіша серед тих кипарисовиків, які я вам сьогодні озвучувала. Його висота в дорослому віці десь буде метр 20, метр 50, в діаметрі 40-50 сантиметрів. Але він настільки повільно росте, що в 10 років може досягнути лише 45 сантиметрів. Ось така цікава штучка. Дуже коротенькі, бачите, щільні такі пагони. Я дуже задоволена, що маю його в своєму саду. Сподіваюсь, що ніякі хрущі його не візьмуть, бо я в цьому році буду активно з цим боротися. Тож, в моєму саду ще є інші кипарисовики, але вже інших видів. Це і горохоплідні, і лавсона, і нутканський у мене вже з'явився. Я буду поступово їх вам показувати. А зараз на цій родзиночці зупинюсь, попрощаюсь з вами. До нових зустрічей!